Якщо б в тебе була можливість змінити одну свою гітарну звичку, то що б це було? Ну а поки ти думаєш, я вже зібрав декілька таких звичок. Можливо, ти десь знайдеш себе. Дуже часто люди класно грають, але от є якесь таке одне але, що якщо його підкоригувати, то твоя гра стане набагато краще. Перед тим, як ми почнемо, я хочу висловити подяку спонсорам. І особлива подяка серйозним людям. Алекс Кара, дякую. MDI. Ось він грає Seven Nation Army. Ми чуємо, що останні ноти вже пропадають. Я йому про це розказав, він потім прислав таке аудіо. Стало краще, але потім він дуже швидко почав накручувати. Ще цей риф, знаєте, не забитий в пальцях, ще немає такої ритмічності, ще немає фундаменту. А він вже бере, накладає, там щось б'є, стучить. І я розумію, що на це прийшлось витратити багато часу, але я б краще цей час витратив би тільки на те, щоб зіграти все класно тепінгом, бо це тепінг. Однією рукою просто класно, кожну нотку ритмічно пограв би, ну хай 3 дня, ну хай тиждень, хай навіть більше. І нічого більше б не ускладнював. Хай це буде максимально кльово, круто і легко звучати, і потім вже можна на це наслаювати. Ну, є така нетерплячість, це насправді біль багатьох з нас, мабуть, навіть всіх з нас. Я теж нетерплячий, хочеться швидше, але стараємося сповільнятись. Тільки після того, як виходить грати там так, кожна нотка пропрацьована, все звучить ритмічно. От зараз не попав, не зараховується. І я б навіть би не грав все. Ну, пропрацюйте 3 нотки спочатку. Все, і погнав. Якщо в тебе оці 3 нотки одразу не виходять, а тільки раз через 3, ну не берись далі. Зіграй ти гарно 3 нотки ці, потім додай ще ноток, потім зіграй це повністю, ритмічно, тільки потім додавай вже всякі тим прибамбаси. Або постукай просто спочатку, да? Пограй це з двома нотками. Хай це буде ритмічно, качайся.
Не виходить, пропрацьовуй конкретно кожний момент. Не спіши брати все, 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 все і лупити. Коротше, наберись терпіння і потрохи, потрохи не лупи все одночасно. Ви витратите стільки ж часу, але зробите набагато більший результат. Це 100%. Я неодноразово це випробував як на собі, так і на своїх учнях. Це завжди так. От, наприклад, Андрій. Права рука зажата, затиснута вся, бо тут він грає швидше, ніж поки що його можливості. Причому тут можна трошечки-трошечки сповільнитися, і було б вже набагато краще. Можна це тренувати просто окремо, сфокусуватись на тому, щоб рука була розслаблена. Можна навіть прибрати акорд просто. Любий акорд, да? Просто тренувати ось таку штуку. Саме щіпок такий, щоб рука не літала і не затискалась. Тобто перед самою грою просто намагайся її розслабити. Якщо не виходить, збавляй темп. Да, воно може типа не так кльово звучить, але з часом воно буде звучати набагато краще, ніж зараз. І тобі буде легше. Краще повільніше. Краще повільніше, але краще. От, і тут там можна тренувати це окремо. Можливо, тут зіграти, не знаю, з опорою. Зроби з цього вправу. Там <laughs> буквально будь-які нотки можна грати. І постійно-постійно фокусуйся на тому, щоб розслабити свою праву руку, і з часом вона автоматично буде в тебе розслабленою. Просто треба на це звернути увагу. Якщо хтось також помітив за собою, що в нього рука напружена і вона прям, ну от, це навіть видно, знаєте, от це прям видно по руці, яка вона. От в мене отут, я от зараз тут напружуюсь, і оце я не знаю, ви бачите чи ні. У мене навіть лопатка напружується. Зараз я прям весь напружився. І мені прям складно щипати. Скидаю, і ти скидай, і всі, хто помічають за собою таку історію, скидайте напругу, скидайте, скидайте. І з часом вас її просто не буде, бо ви її всю скинете. <laughs> Стендап. Ось такий випадок. Тут також права рука напружена, але сфокусуємось трошечки не в тому.
Ну, воно не плавно звучить. Ви знаєте оригінал, воно має звучати все максимально плавно. Для цього, звісно, треба збавити темп. Спробуй сфокусуватись на тому, щоб в тебе була гра максимально плавна, наскільки ти можеш. Для цього ти переходиш на наступний акорд в самий останній момент. Для цього ти не заганяєш темп. Отут у нас дограється друга струна. Ти можеш грати вже, відпустити п'яту і грати її. І тільки потім переставляти на наступний акорд, бо ситуація дозволяє нам. І прям сфокусуйся на цьому моменті, щоб не було взагалі помітно оцього переходу. Тоді буде максимально круто, і ти можеш це налагодити, да, оцю історію, може за тиждень, і ти станеш грати ось вже цю саму композицію набагато краще. Просто сповільнитись і сфокусуватись на оцій плавності, переход в максимально дальній момент, і праву руку також скидуй напругу і розслабляй, але тут знову ж таки проблема в темпі. Ти взяв темп, який ти поки що не вивозиш. І це стосується багатьох, і мене також. Іноді би я хотів грати плавніше, ніж можу, але ну, можу як можу. Це все, що я зараз розказую, це стосується мене також. Я також, якщо граю щось нове, я помічаю, ага, не вистачає плавності, я поспішаю, я там неритмічно граю. Я на це все дивлюсь і просто окремо проробляю. Це не те, щоб я хочу когось образити. От недавно був такий коментар, що от, типа, викладачі – це всі люди, які просто принижають початківців. Ну, блін, дуже шкода, що у вас таке враження, але ну, я так не вважаю. Це все по-доброму, це все для того, щоб ми стали краще грати. Ось такий приклад. А тут вже є багато досвіду гри, але є метушливість. Дивіться, от коли там йде перехід з ладу на лад, то палець приходить і потім ще якусь додаткову роботу робить. Тобто ми не робимо за один дотик, а виходить якось так. Якось так. Тобто вже наче палець прийшов і потім ще крутиться. Як з цим працювати? Зіграти спокійніше, прямо спеціально потренувати. Тут краще побігати по якимось дальнім ладам і може якісь конструкції, які ви вже граєте, там якісь акорди.
І старатися сфокусуватися на тому, щоб грати все за один дотик. Навіть не стільки за один дотик, скільки без зайвих рухів. Тож, хто себе помічає з такою проблемою, ось є на що подивитись. Можливо, ви вже щось побачили, якісь паттерни, які є в вашій грі. Тож придивіться і працюйте по одній проблемі або по одній звичці за один раз. Причому там, от ви побачили там щось там, неритмічність, або ви дуже швидко беретесь, щось складне граєте, поки у вас ще не налажено. Візьміть оцю одну штуку, пропрацюйте її окремо, але я так кажу, пропрацюйте, да? Просто зверніть увагу, хай це не буде роботою. Тобто грайте так само, як ви граєте в кайф, але просто зверніть увагу на ці речі, і, можливо, з часом ви просто станете грати краще, тому що ви звернули вчасно на якусь штуку в вашій грі увагу, і ви її пропрацювали отак от обережно, час від часу, і навіть не помітивши, вона у вас може зникнути. Ще я хотів би сказати, що зараз на сайті Академія Гітара по-українськи діють зимові знижки на всі курси, тож ласкаво прошу за посиланням в описі всі подробиці. Ну а на сьогодні в мене все. Пока-пока і слава Україні!